Audio Jungle. Audio Jungle.
Всім доброго дня. Мене звати Антон. Я представляю компанію «Українська броня». Дякую за те, що ви нас представили. Як ви сказали, ми є розробником та виробником сучасних балістичних засобів індивідуального захисту, такого як шолома, різні види бронежилетів, бронеплити, тобто, в принципі, все, що пов'язано з захистом з балістичним від куль, від уламків і тому подібного. Тобто, так, у нас досить так пересікається тема з попереднім спікером. Він більше говорив про те, що може становити небезпеку, і я б хотів зараз розповісти більше про те, як забезпечити захист своїх працівників, свій власний захист від того ж самого кульового ураження, від ураження уламками. От, тому, по-перше, я хотів все ж таки трошки надати інформацію про те, що на даний момент в Україні існують лише умовно безпечні місця, тому що, на жаль, ймовірність ворожих ракетних атак зберігається, і ми неодноразово були свідками влучань в житлові будинки в різних областях, не тільки в прифронтових, деокупованих територіях. Тобто зараз безпечним, безпечного місця в Україні, на жаль, немає. І працівники ваші, вони, в принципі, теж весь час знаходяться в небезпеці, тим паче, якщо це працівники, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури. От, в принципі, як ми знаємо, зараз в Україні йде війна сучасна, вона відрізняється від попередніх війн, вона йде в першу чергу за допомогою артилерії, мінометів, і близько вісімдесят відсотків всіх уранень це йде саме уранення уламками. Тому зараз всі працюють над підвищенням не класу захисту, всі працюють над, над збільшенням площі захисту, тому що зараз вбивають основним чином і калічать уламки. От, відповідно, про зону ризику. Зона ризику в даній площі.
Учасники, просимо, просимо виключити мікрофони, хто не виступаючий, будь ласка, щоб не заважати спікеру. Дякую.
Да, дякую, дякую, дякую. От, е, зона ризику для працівників – це, відповідно, деокуповані території, де існує мінна небезпека і де існує е, небезпека ураження ер ес зе ве. Тобто е, це буде Чернігівська область, це буде Сумська область, це буде Харківська, Миколаївська область. І, в принципі, якщо говорити про ураження ракетними обстрілами, то це територія всієї України. Що саме є небезпечно? Небезпечним є різні види протипіхотних, протитанкових мін, мінометні, артилерійські, танкові снаряди, ручні гранати, але про це все говорив попередній спікер, тому я не буду на цьому зосереджуватись. Я піду одразу до теми захисту від уламків і від вибухової хвилі, від ураження кулями і тому подібним. От, Якщо повторитись, хто є в зоні ризику, то в контексті нашої сьогодні презентації це відновлення, це ті, хто займається відновленням критичної інфраструктури, ті, хто заходить в деокуповані території, знову ж таки, працівники аграрного сектору. От, тобто, грубо кажучи, це комунальники, дорожники, зв'язківці, енергетики, вони перші заходять в деокуповані території для того, щоб налагодити роботу міста, і вони е, все ще знаходяться в зоні враження ер ес зе ве, скоріш за все, вони знаходяться в, на територіях, яких багато е, мінної небезпеки і тому подібного. І, е, як я раніше казав, окрему частину проблеми становить захист працівників аграрного сектору, які наражаються в першу чергу, е, коли виходять працювати в поля. На жаль, зараз майже щодня стаються випадки підриву тракторів на мінах, але це окрема велика тема, тому я думаю, що ми поговоримо і кажучи, ми, в принципі, так плавно того, які засоби в ці два основні таких види – це шолом, те, що захищає вашу голову, основним чином від уламків, і це буде, відповідно, бронежилет. На сьогодні немає чіткого розуміння або розмежування, що є бронежилетом, що є е, плитоноскою. Е, от я вам умовно зараз покажу, що таке плитоноска. Це зараз найбільш розповсюджений вид е, бронезахисту, його носять всі. Е, от, бронежилет вважається, е, це така річ, яка буде мати більшу площу захисту, але, е, на щастя, сьогодні майже всі плитоноски, майже всі, вони додатково можуть оснащуватися окремими модулями захисту. І, відповідно, тут вже назвати чітко, що є плитоноскою і в який момент плитоноска становиться бронежилетом, немає. Тобто якихось нормативних актів, які це затверджують, поки що немає, але, наскільки я знаю, зараз ведеться розробка Міністерства оборони про те, що все ж таки можна називати буде бронежилетом. Тобто ми цей нормативний акт чекаємо, як тільки він з'явиться, будемо активно його просувати в маси. От, зосередимося трошки більше на шоломах. Існує зараз три основні види шоломів. Це шолом Міч, шолом Fast і шолом Fast джі ті. Міч та Fast, зараз вони мабуть, є. Вони більш призначені для військового використання. Вони мають спеціальну підвісну систему, яка зменшує люфт, для того, щоб можна було більш зручно використовувати. Вони мають різне навісне обладнання, таке як рейки, кріплення під пе ен ве, тобто пристрій нічного бачення, велкро для кріплення каверів. От, це більш реально така мілітарі тема. Якщо говорити про захист працівників критичної інфраструктури, для захисту цивільних, Ці шоломи, вони є не такими актуальними, тому що вони важкі, вони дороговартісні, вони виконуються зазвичай з кевлару, мають занадто багато зайвого. Для працівників критичної інфраструктури, для захисту цивільних існує більш проста модель, вона зазвичай виконується з іншого матеріалу, не з араміду, а з поліетилену. Вона має абсолютно ті ж самі балістичні характеристики, от, але при цьому вона не має ніякого навісного обладнання, вона не має е, такої підвісної системи, він є максимально мультисайз, тобто підходить на, е, на більшу таку е, лінійку розмірів, грубо кажучи, тобто він є більш, більш універсальним, значно дешевшим, легшим і простішим в використанні. Тому, якщо говорити про захист е, саме працівників, ми зазвичай радимо все ж таки ПАС джі ті, тому що він виконує свій функціонал на сто відсотків е, і при цьому економить кошти, він легше на голові відчувається, тобто людина зможе довший час в ньому перебувати. От, і плюс ще так, якщо все ж таки комусь буде корисно, часто задають питання, чим відрізняється Міч від фасту. Міч – це модель схожа на ПАС джі ті, вона закриває вуха, тут є рейки, все це подібне. А от фаст, він призначений для використання з навушниками активного шумоподавлення. Тут є спеціальні вирізи, відповідно, тут площа захисту зменшена. Тобто, в принципі, напевно, з цього варто було почати. Будь-який засіб індивідуального захисту, він вибирається конкретно під ваші потреби, під ваші задачі. Не беріть, я просто хочу по шостому класу і все, що буде найбільш захищеним. Воно зазвичай не актуально. Тобто, треба все брати під свої потреби.
Вона зберіглася українська.
І, і якщо говорити, да, якщо говорити про захист працівників, ми радимо ПАС джі ті, тому що якраз таки в нього є зона, яка захищає ваші вуха, а збільшення площі захисту – це збільшення ймовірності вижити або там отримати менше ураження. От, по шоломам, в принципі, це все. Їх не так багато варіацій, вони є в різних кольорах, але, знову ж таки, це вже там нюанси. Основні три види шоломів – це Міч, Фаст і ПАС джі ті. От, е, в принципі, е, якщо говорити далі про бронежилет, про плитоноски, я вже сказав, що чіткого розрізнення між бронежилетом та плитоноскою немає. Просто бронежилет – це щось, що має більшу площу захисту, але і там, і там основним елементом захисту є плита. Тобто це така річ, яка вставляється в бронежилет чи плитоноску, це неважливо. Це річ, яка якраз таки і захищає вас від куль, від уламків. Але якщо говорити саме про плиту, основна її задача – це зупинити кулю. Це вона захищає від уламків, але основна її задача – це зупинити кулю. Відповідно, про плити можна поговорити значно більше, тому що плити – це основний ваш елемент захисту.
якщо говорити про захист від кульового ураження. От, і, в принципі, варто зазначити, що їх існує три, чотири види по рівню захисту. Існують плити третього класу захисту, четвертого, п'ятого та шостого за Д С Т У. Тобто це український стандарт. Відповідно, якщо ви вибираєте собі плиту, звертайте увагу на клас захисту. Як обрати клас захисту? Як я казав раніше, треба розуміти, де, в яких умовах ви збираєтесь її використовувати, тому що клас захисту він впливає як на рівень захисту, так і на вагу. А вага в даному випадку це є ключовим фактором, наскільки довго можна буде експлуатувати даний захист. Тому що плити по шостому класу, вони е, дуже е, спеціалізовано використовуються. Вони захищають від е, снайпер, ураження снайперським патроном, від бронебійних запальних патронів, і зазвичай працівникам критичної інфраструктури вони не перебувають в зоні ураження снайпера. Вони не перебувають на нульовій лінії, вони працюють більш десь позаду, і основний вид ураження у них це буде все ж таки уламками, а не кульовими якимись ураженнями. Тому шостий клас захисту ми категорично не рекомендуємо брати, якщо ви не збираєтесь їхати воювати наперед. Так само, в принципі, з четвертим класом захисту, п'ятий клас захисту зараз взагалі досить рудиментарний, тому що він є, так би мовити, він не захищає від снайперського ураження, але він захищає від звичайної модифікації патронів п'ять сорок п'ять сім шістдесят два, для чого, в принципі, вистачає і четвертого класу захисту, тому п'ятий клас захисту ми взагалі не рекомендуємо, він є рудиментарний, його зараз мало хто використовує. От, тому, якщо у вас все ж таки є потреба захисту по четвертому класу від стандартних модифікацій патронів п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два, ми радимо брати четвертий клас захисту. І якщо все ж таки у ваших працівників існує невеликий ризик влучання там якоюсь, якимось значним шматком уламка, чи все ж таки десь якась куля може долетіти, тому що ви знаходитесь досить близько до лінії фронту, то в такому разі варто розглянути третій клас захисту, тому що він є найлегшим і при цьому він тримає теж сім шістдесят два, п'ять сорок п'ять він, на жаль, не тримає, але в випадку чого він зможе вас захистити. От, це якщо говорити про класи захисту. Але, знову ж таки, клас захисту, він є досить ситуативним, і я б, напевно, в наступному блоці пояснив, чому я взагалі не рекомендував використовувати плити для захисту працівників, тому що, ну, це я потім розкажу. Якщо говорити про плити, основним чином звертайте увагу на клас захисту, на наявність всіх документів Підтверджуючи, що дана плита вона пройшла випробування по тому класу, який ви хочете придбати, і е, звертайте увагу також на матеріал, на вагу, тому що е, ви можете приїхати, взяти металеву плиту, яку зараз ніде ніхто більше не використовує, окрім як в Україні, можливо, в деяких ще е, країнах не таких розвинутих. От зараз всі західні країни, всі сучасні країни перейшли на використання кераміки, тому що металеві плити є надзвичайно важкими, вони е, не виключають рикошету, що може е, відповідно вразити вашого там чи побратима, чи колегу, чи ще когось, що може вбити, до речі, також. Тому ми працюємо тільки з керамікою, і ми пропагандуємо використання саме керамічних плит, тому що метал – це, знову ж таки, рудиментарний матеріал. Плити з металу довгий час носити у вас не вийде. Ви можете її приїхати, потримати в руках, вам здасться, що вона легка, ці чотири кілограми за одну плиту вам, ну, ніби можна носити. Потім, коли ви обидві плити вставите плитоноску, вдягнете на себе, походите дві години, ви зрозумієте, що ваша спина цього не витримує взагалі. І взагалі, наскільки я знаю, у нас є норми, які прописують час експлуатації бронежилету в залежності від його ваги. Тому працівників вдягнути в металеві плити і змусити працювати вісім годин – це ще і незаконно. От, не тільки з точки зору якоїсь гуманності, це ще й з точки зору закону не зовсім правильно. Тому читайте, дивіться про матеріал, про вагу, обов'язково, якщо є можливість, їдьте, дивіться на, може, трогайте, нехай показують всі документи і тому подібне. От, і ні в якому разі не раджу все ж таки розглядати метал до закупівлі, тому що, як показує практика, ви все одно потім рано чи пізно його зміните на кераміку. Це якщо говорити про плити. Знову ж таки, я повторюся, що тема дуже обширна, і тут прям все-все за десять-п'ятнадцять хвилин розповісти не вийде. От, і ще, до речі, важливий нюанс про плити, і не тільки про плити, а про загальний, загальна така інформація про бронежилети. На жаль, на сьогодні в Україні і, в принципі, в західних країнах не розповсюджене розбиття бронежилетів на розміри, а це є критично необхідним, критично важливим параметром, тому що не всі люди мають однакові антропометричні дані, у когось грудна клітина більше, відповідно, в неї має бути більша площа захисту бронеплити для захисту важливих органів, таких як якщо ви велику людину, Будь ласка, які будуть відповідати вашому розміру. І так само, якщо ви досить маленька людина, у вас невеликий об'єм грудної клітини, вам не треба купувати величезні плити, тому що це буде негативно впливати на... Ну, вони будуть важчі, і вам буде їх складніше експлуатувати, і вони вам будуть не такі зручні використання, так як будуть багато де натирати. Тому звертайте увагу, будь ласка, на розмір, це важливо також під час експлуатації. Це важливо для ефективної експлуатації. І, в принципі, таким чином, я хотів перейти до теми, яка на сьогоднішній день, за нашою думкою, є найбільш актуальною, це м'який балістичний захист. Як я казав вже раніше, зараз іде війна уламків, і зараз важливо працювати над збільшенням площі захисту, а не над класом захисту. Відповідно, класу захисту теж треба притримуватись, але основним чином це зараз все про площу захисту. Тому що зараз весь час ідуть обстріли, уламки розлітаються в усі сторони, вони вражають всю площу тіла і тому подібне. Збільшують площу захисту за допомогою м'якого балістичного захисту. Він відрізняється від плит якраз таки тим, що він є м'яким, він не тримає автоматного калібру, він тримає пістолетні різні кулі, але його задача основна – це зупиняти уламки, це не зупиняти кулі. От, якраз таки існує два основні види матеріалів, з яких зараз робиться м'який балістичний захист. Я думаю, що всі чули про кевлар. Кевлар – це, грубо кажучи, торгова марка, а взагалі сам матеріал називається арамід. От, це такий досить перевірений часом матеріал. Щоправда, він має деякі недоліки перед іншим матеріалом, який називається надвисокомолекулярний поліетилен. Тобто на сьогодні кевлар, як ми бачимо, виходить з умовної моди, тому що він є, він не стійкий до вологи, він втрачає свої балістичні характеристики, якщо він намокає. Тобто, якщо у вас буде десь там захист боків, захист плечей, захист шиї з кевлару, ви пітнієте. Якщо кевлар не зашитий, не запресований, не завакуумований, і туди потрапляє волога, він може втратити свої балістичні характеристики. Не повністю, але це може зіграти критичну роль в моменті, коли вам треба буде захист. Також він є більш дороговартісним, він є більш важким.
Я звонил. Три штуки, то есть калаш. Не?
Шановні, виключіть, будь ласка, мікрофони, дайте завершити спікеру.
Ага, дякую. Е, так, е, зупинився на тому, те, що... Тобто, умовно кажучи, зараз кевлар, він виходить з моди, він зараз все рідше і рідше використовується, тому що він має багато недоліків. Зараз більшість м'якого балістичного захисту, який ви зустрінете, буде мати матеріал, назва якого звучить як ен ве ем пе е. Якщо ви в подальшому будете стикатися з цією історією, то ви будете чути цей термін часто, цю абревіатуру часто. Вона означає надвисокомолекулярний поліетилен. Це, відповідно, м'який балістичний захист, який робиться з поліетилену. Поліетилен абсолютно не боїться вологи, він є більш легким, більш дешевим і більш простим в виконанні захисту. Тому зараз ми перейшли на поліетилен, багато виробників в Україні теж перейшли на поліетилен. Ви можете не лякати, що це поліетилен, він абсолютно повністю виконує свої функції, він захищає від уламків, він захищає від куль по другому класу Д С Т У, але про це трохи пізніше. От, він є більш легким, не боїться вологи і тому подібне. Е, так. Відповідно, ми так е, поговорили про те, що е, для збільшення площі захисту використовується поліетилен, і що саме я маю на увазі, коли говорю про збільшення площі захисту. Е, відповідно, сама плитоноска з плитою, вона е, дуже е, таку невеличку е, закриває область вашого тіла. Да, це критично важливі органи, але у вас не тільки серце та легені являються критично важливими органами, навіть якесь ураження в ногу, чи руку, чи плече може призвести до втрати крові і, відповідно, смерті. Тому е, зараз всі активно займаються розробкою, виготовленням додаткових модулів захисту, е, таких як захист е, стегна. Е, тобто це окремо кріпиться е, на ногу, захищає ваше, е, вашу внутрішню частину, частину стегна уламками. Е, Зараз дуже актуальним є захист плечей, який вдягається відповідно на плитоноску, кріпиться на плечі. От, і таким чином у вас тут іде захист від уламків. Так само зараз майже всі плитоноски виконуються таким чином, щоб у вас був боковий захист. Ви вставляєте сюди так само м'який балістичний захист, от всю частину плитоноски, і у вас, відповідно, вже захищена не тільки передня та задня частина, у вас захищені боки. Так само є броньовані розвантаж... плечові системи, які бронюють вас у всьому, так би мовити, охопленню поясниці, захист ключиць, ніг, живота, паху і тому подібне. Це дуже важливо. Якщо говорити в контексті саме працівників критичної інфраструктури, я б зосередився якраз таки на збільшення площі захисту. І при цьому е, м'який балістичний захист, він значно легший, е, ніж, наприклад, ті самі плити що дозволить е, використовувати даний захист під час всього робочого процесу, е, щоб це був повноцінний робочий день, умовно кажучи.
Антон, можна репліку вставлю? Тут по регламенту просять трошки вже м, а, виправитися. Тому е, чи ще, ще довго вам завершувати, чи, можливо, скоротіть максимально, і я буду передавати слово наступному.
Ні, ні, я б єдине, що хотів додати ще про те, що ось зараз це все е, такі основні види захисту. Це плити, шоломи і м'який балістичний захист. Е, Ще хотів додати два слова про стандарти. Звертайте увагу, що може бути стандарт Д С Т У, це основний у нас в Україні стандарт. Обов'язково е, має бути протокол випробування по Д С Т У. І, е, будь ласка, звертайте увагу, що Ен Ей Джей стандарт – це американський стандарт, він не використовується в Україні. І плити, які відповідають Ен Ей Джей, вони не обов'язково відповідають Д С Т У, а в нас не використовуються калібри, які використовуються в С Ш А. І це критично важливо. І останній е, стандарт, на який теж дуже важливо звертати увагу, це станаг, який якраз таки регламентує захист від уламків. У нас в Україні вже можна проводити випробування по станагу саме від уламків. Це теж ось такі дуже важливі речі. Якщо ви збираєтеся захищати своїх працівників, звертайте на це увагу.